Вітаю! Ось там, вдалечині, ви можете бачити щось таке схоже, як труба на горі. Це руїни замку. Це перший замок, на який я видерся взагалі тут десь років дванадцять тому. І така суть, що, схоже, він почав різко зазнавати руй-, руйнації останнім часом. Місцева влада каже, що це вплив природних умов, погодних умов і рослинність. Ну, ходімо, дослідимо це питання. Ось так кліщі сидять собі на травичці і чекають, коли такий фраєр, як я, сюди прийде з голими ногами, щоб вчепитися і полізти до гори. Бо вони лазять щось тільки до гори, не знаю, вони вниз лізти не вміють. Тому їх треба, якщо що, знайти, чим пошвидше і скинути. Буду ще якийсь час перевіряти, чи не сидить якийсь кліщ на моїх ногах. А попереду хащі, ви є найкращі. Тут видно залишки каскадних садів, їхні стіни. Так цікаво, дорога йде туди, дорога йде сюди. Хтось тут наскладав каміння, наче підказуючи, що йти потрібно сюди. Вже потрошки видніється мур замку. Тим не менше дорога йде зігзагом. Хоч і здається, що до нього рукою подати, до нього ще є що чим чекувати.
Замок був збудований десь в кінці тринадцятого століття, тобто майже перед тим, як відбулася реконкіста. Послужив він, так скажем, мусульманам недовго, але це так, знаєте, в, в масштабному обсязі історії недовго. Якщо він служив сто років, наприклад, ну це порядно. Просто за весь час існування тут, так скажем, мусульманської імперії <clears throat> він послужив саме менше. І то не знати, послужив він щось чи ні. Мені подобається, що дороги завжди чим ближче до замку, тим більше такі казкові. Такий прохід через якусь арку з кущів. Все як в кіно. Так, схоже, сонце встало. Так, вхід до замку он ось тут уже поряд. Але тут десь є резервуар на воду, про який мало хто знає. Я в ньому був, але забув, як я до нього заходив. Іду пошукаю ще раз дорогу. Так, навпроти теж така крута гора, але видно, що теж були каскадні сади. Тобто і тут була господарка, можливо, належала цьому ж замку. До речі, вже починається мур, так скажем. Я пригадую, що якось я пішов боком-боком. І там була діра, бо бачите, до замку, то треба сюди піднятися і там є вхід. Але я якось десь кудись обійшов. Там була діра в стіні, я заліз, там був резервуар. Але де? Я поблукав трохи по тій витоптаній траві, не побачив логічного заходу. Пробую йти в сторону, як заходити до замку. Щось геть чисто не пам'ятаю, де то було.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, аж, аж камера глюкнула. Сказала, що так швидко гімблом рухати не може. Просто я став на каміння, яке здавалося, що має триматися, а воно почало під ногами котитися. Так, де ж то може бути? Де ж то може бути? Вон там? Можливо, вхід засипало? І тому я більше до нього не можу зайти. Чи що? Тому що там є якась діра. Так, щось я розівчився ходити, чи що? Бачите, вон там є якась діра, але вона геть чисто мала. То була така порядна ніби. Вже не пригадую. Знайду яму в резервуар зверху. Таким чином відслідкую, де може бути до нього вхід. Отже, от і він. От і та вежа труба, що я вам показував знизу. Ось його залишки. Так, туди би можна було підійти чи ні? Ну, там є ті славнозвісні вікна. Вон ті вікна для стрільби з лука, так скажемо. Наші улюблені. Ходіть, пошукаємо яму в резервуар. Вона десь теж десь має бути тут. Схоже, та яма то плід моєї уяви, просто те все. Я колись десь ось тут ночував. З палаткою, з наметом, так скажемо. Так, з такою рослинністю я і ями не знайду. Вона явно, мені ніхто не повірить, що вона тут існувала. Де тут її можна побачити? Хм. Так, справа з пошуком резервуару на воду набула статусу принципової. Я вже загріб в якісь незрозумілі хащі.
І продовжую її шукати, дивлячись під ноги, бо я б не хотів знайти її так, що я в неї впав. А ну чекайте, щось є. О, о, о! Ну ось, я не божевільний. Так, тепер зрозуміло, що я не міг знайти до неї вхід, бо вхід до неї не знаходиться знизу, він є зверху точно. Я щось пам'ятав, що я знизу ніби підійшов. Але це треба тут сповзти донизу. Тут теж є частина стіни замку. Ось тут наша яма. Давайте попробуємо до неї пройти. Тому що спуск ось такий. Ну є, в принципі, нормально, можна зійти. Хороше взуття, дощі не падали, каміння не слизьке. Можна просто зійти, як по сходах. Вон, бачите, там є вхід. Але цікаво, це все-таки резервуар на воду чи що? Чому там є вхід? Зараз подивлюсь ще раз на нього, я вже забув. Це вхід чи це просто вибито так стало? Це, можливо, просто вибили, е, щоб вода там не збиралась. Так як уже тут ніхто... Так, мені треба світло. Так, я гадаю, що це вибили. Тому що тут би акумулювалась вода, не знаю. Просто щоб тут ніхто не жив, чи це щоб з часом не зруйнувалось так. Акуратненько. З тої сторони наче нікого. З тої теж нікого, добре. Ну, комах багато. Так. Бачите, тут може і не здаватися, що тут всередині аж таке велике місце. Тут явно підмиває ґрунт. Ух, там павуків! Вони танцюють, у них вечірка. Так, ті справа чого не танцюють? Але їх багато і вони великі. Беар Грилс би вже їх всіх з'їв. У, зверху ще більше. Мати рідна. Так, як бачите, сюди впасти дуже легко, тому що вон тут є така діра заросша. Так, тут тих павуків вони повсюди. А що в них тут так багато є до їжі? Так, це діра, через яку ми дивились. Цікаво, вона тут і була початково, щоб воду черпати. Е, я розумію, що ось були якісь діри, і якось вода сюдою заходила. Особо більше я щось крім цієї однієї не бачу. Бо ж сюди треба було якось наповнювати. Також я колись як сюди... О, мати рідна! Хо-хо-хо-хо-хо! А, це була, це був кажан. Блін, він один тут? I'm sorry, кажан.
Не кажи, що в мене гірка ця. Так, е, мене було здивувало зразу тоді, як я перший раз сюди попав. Ось ці сліди, це наче, знаєте, був очерет чи просто гілки дерев наскладені як опалубка і так залито. О, цікаво, чи всередині є ще щось. Бо мені здається, що це і є як очерет, бо я бачу, що він надломаний, і ніби він ще всередині є. А може, це залишився з опалубки, не весь видерли. Та, дуже круто. Блін, кажан мене висадив. Він великий такий і полетів, наче просто на мене. Блін, я його потурбував, я не хотів. Дивно. Але він так чітко вилетів в, ту, в ті двері. Я думав, він зараз почне тут матулятися довго і нудно. Так, от резервуар на воду. Досить великий. Я його щось пам'ятав меншим. У мене так він зберігся в пам'яті такий, що чуть, чуть ли тут не треба було присідати, але не знаю чому. Він досить довгий. І тут вистачало води, я думаю, для всіх. Ну що ж, продовжимо наше дослідження. Так. Подивимось, наскільки тут усе погано. Так, тут якісь руїни. Ау. Так. Якесь віконце в Європу. Цікаво, що тут є щось наподобі тонкої цегли. Так. Якесь оглядове і неоглядове, що тут побачиш сусідню гору. Ну, от звідси вже краще щось видно. Ах, які краєвиди. Так, оце так мур.
Краєвид на село, на господарку. Тут десь має... А, там є вон коні. Вон там собі загорожі коні. Здається, ну, у них можна покататися, типу. За гроші, звичайно. Там десь я бачив колись рекламу. Але повернемось до руїн. Гарні коні нас не цікавлять. Нас цікавлять неймовірної краси руїни. Так. Це цікаво. Чим? Та нічим. Бо об'єкт, який нас цікавить, он тут. Треба до нього якось акуратно дійти, тому що тут нас розділяє щось схоже на прірву. Тут є якась наче стежка, але чи вона веде кудись нормально? Чи я зараз пришвидшено почну пришвидшений спуск. Так, як я завжди мрію. Пошвидше би, а, зійти. Все коле, все. Ви подивіться, ви подивіться на розмір цих колючок. Хто взагалі придумав ці дерева? Так. Схоже, я можу тут пройти. Це добре. Тут ще якась стіна. Діри не знаю. Схоже, з'явилися з часом. Ну тут взагалі місце рай для фотографа. Бачите, вони давали, що певний цей таке наче цегла. Приблизно. А тут нема, нема чіткої, все криве. Раніше за тим не дивились. Але стіна рівненька чи ні? Під васервагу роблена, ніби, так? Так. Пора моє старе тіло сюди підняти. Опа, так, в мене ще ті гілки. Ну і повернемось до нашої проблеми. Ось ця була така сама знакова стіна тут. В ній було таке гарне вікно. Тут всі фотографувались. Цього вікна більше тут нема, воно верніше є, але воно <laughs> збільшилось в розмірах. Ось його кусок лежить тут, інший тут. І воно падає більше, ніж я, коли я був тут останній раз. Воно, якщо ви побачите, ось так ішла арка, і воно десь ось тут так закруглялося, але бачите, і це каміння хм, Так дивно, воно таке рівненьке-рівненьке було сюди якось примуровано чи що. Так, будемо надіятися, там знизу ніхто не тусується. <laughs> Та, тут було гарно і так перетяг завжди був так свіжо. Не знаю, чи я знайду відео звідси, як тут було раніше. На всякий випадок зніму отут, от, як воно виглядає зараз. І оця вежа, яку видно здалека. Так я й дізнався про цей замок, я його просто побачив здалека. І так вирішив сюди був піднятись колись. Тут ще збереглись стіни якоїсь, не знаю, що це було, чиясь хатина для проживання, чи склад, чи що. А отут колись лежало багато баклах з водою. На диво їх хтось звідси прибрав. Цікаво, цікаво. Ну що ж, як бачите, руїна замку продовжує руйнуватися. Тим не менше, це не збавляє його, так скажем, шарму і краси. Він все ще дивує, все ще можна досліджувати багато цікавих деталей тут. Тому, так скажем, і тут побачимо позитив. А вас я побачу через тиждень.